Чи дійсно закон Зеленського вбиває солов'їний дубляж?
Я, як дубляжниця, дуже стурбована нюансом, що стосується українського дубляжу.
Чи насправді треба вивчити тепер англійську для походів в кіно? Чи повністю зникне український дубляж до двадцять сьомого року та що ж тепер нам робити? Мій канал маленький і мало ймовірно, що якось вплине на ситуацію, але мовчати про це я не маю права. Кожен раз, коли я рекомендую якесь кіно, я завжди попереджаю, чи є у цього фільму українська озвучка чи український дубляж. Четверта позиція – «Спогади вбивці». На жаль, нема української озвучки. На сьомій позиції «Експеримент» українська озвучка є. І на першій позиції «Злочинець» українська озвучка є. Тим самим я намагаюсь спростити роботу глядачам, щоб вони не мучились по тридцять хвилин і не шукали те, чого немає в природі. Хоча дехто писав, що це спосіб виїхати на патріотизмі. Правда, незрозуміло яким чином. Та схоже, що скоро цю функцію канала можна буде вимкнути, тому що є ймовірність, і вона досить висока, що український дубляж може зникнути взагалі. І це все через законопроект, який президент України Володимир Зеленський запропонував парламенту двадцять восьмого червня офіційно закріпити статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Поки наче все непогано. І закон, який розвиває в країні англійську мову, це дуже і дуже добре, як на мене, і має досить багато переваг. Але якщо закон не зменшує культуру нашої рідної мови, і ось як це згідно з законом впливає саме на український дубляж. У законопроекті йдеться про те, що англомовні фільми в кінотеатрах, а це приблизно дев'яносто відсотків всіх фільмів, які зараз йдуть в прокаті, мають показувати в оригіналі з субтитрами українською. З дві тисячі двадцять п'ятого року половину, тобто п'ятдесят відсотків, з дві тисячі двадцять шостого – три чверті, а з дві тисячі двадцять сьомого – всі сто відсотків. Для мене стало дивним, але більшість кіноблогерів, яких я дивлюсь, підтримали цей закон, аргументуючи таким чином.
Як на мене, це чиста перемога.
Мене зараз будуть сильно хейтити, але я радий подібному закону і зараз поясню чому.
Оригінал завжди кращий апріорі, бо це оригінал. А дубляж ніби його копія.
Але в більшості випадків, коли я фільм подивився в кінотеатрі, він мені сподобався, я обов'язково передивляюся після цифрового релізу в оригіналі з субтитрами. І нащо я це роблю? Тому що для мене це абсолютно потім різні фільми в сприйнятті. От скажіть, як актор дубляжу зможе передати інтонацію Джима Керрі з його пластичною мімікою і голосом?
Голос актора – це ледь не половина його акторської або її акторської гри.
Ви знаєте, так, я погоджуюсь, що передати тональність оригіналу і всі емоції актора чи акторки досить складно. І іноді дубляж може просто не дотягувати у якихось моментах. І тут напрошується рядок з чергових Але перше, український дубляж є один з найкращих в світі, не тільки за звучанням, а ще й за адаптацією та за змістом перекладу.
Так, український дубляж класний і, по словам експертів, найкращий в світі. На деяких проєктах вони ще й креативлять, на примірі Дедпула, де переписують жарти, актуальні для українського глядача.
Ми не цензуримо якісь ел ге бе те фрази, як це роблять росіяни, а також максимально близько передаємо зміст. По-друге, у людей повинен бути вибір. Показувати в кіно оригінал – це круто, але оригінал повинен, знову ж таки, на мою думку, складати меншу частину, ніж державна мова. Візьміть, до прикладу, інші європейські країни і порівняйте, скільки показів на день в оригіналі, а скільки на рідній мові. До прикладу, вам Португалія або Іспанія. Подивимося досить популярного Індіана Джонса. Є кінотеатри, в яких взагалі не знайдеш оригінал, є в яких показ оригінальною мовою є, але складає не більше двадцяти відсотків загалом. По-третє, закон кривдить культуру українського дубляжу та депопуляризує саму мову. В законі йде про закріплення англійської як міжнародної мови спілкування між народами. То чому ж всередині країни повинна бути в кіно лише англійська? І що ж буде робити українець, який вже не хоче, а інколи й не може вивчити мову? І таке також буває. Людина може знати німецьку, французьку, іспанську мови, але не знати англійську, або знати тільки українську і не мати здібності та хисту вивчити іноземну мову, особливо якщо людина літня. Не кажу вже про те, що коли це відбувається примусово, зникає будь-яке бажання. І що ж, в рідній країні, знаючи лише державну мову, я не зможу подивитись кіно і не треба казати про субтитри. Це ідіотизм хоча б тому, що не в кожного українця стовідсотковий зір, а ще й встигнути за темпом картини досить складно, особливо бойовиків.
Для того, щоб вивчити будь-яку іноземну мову, треба мати дуже міцний словниковий запас своєї мови. В нас ще величезний відсоток не розмовляє нормально українською.
Ми не готові, це точно.
Як можна, це для того, щоб розуміти ці метафори, ідіоми, оберти, всі ці е, гумор весь цей.
Господи, скільки ми під час дубляжу ламаємо собі голову, як перекласти той чи інший жарт.
Так.
Ну і четверта – економіка країни. Давайте уявимо, що через три роки в усіх кінотеатрах зникне український дубляж. Звісно, відвідуваність залів досить сильно впаде. Люди будуть, які схочуть подивитись в оригіналі, але це навіть не на вісімдесят відсотків менше. У минулому році я ходив дивитися другого доктора Стренджа, якого не було на початку у дубляжі. Як ви думаєте, скільки людей було в залі? П'ять. І це враховуючи, що я прийшов на прем'єру. І не кажіть, що це через війну. Бо на Бетмена з Паттінсоном приблизно у той же час було заповнено приблизно вісімдесят п'ять відсотків залу. Споживачів кінотеатрів стане менше, кінотеатри нові не будуть відкриватися. Я не кажу навіть про те, що багато закриються, і це шлях до піратства, і вибачте, але ще й до російської озвучки.
Майбутнє такої культури, як українська мова в кіно, залежить зараз від усіх нас. В закріпленому коментарі я додам посилання на петицію. Прошу витратити три хвилини вашого часу і підтримати наш дубляж, якщо ви солідарні зі мною, звісно. Зрозумійте мене правильно, я також за оригінальний звук в кіно, я за розвиток англійської, я за європейську інтеграцію, але оригінальна озвучка в кіно повинна бути доповненням до державної. І я цілком за, щоб вона складала тридцять відсотків від прокатів. А які у вас думки з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарі, дуже хочеться подискутувати. Щира подяка за перегляд цього відео. Обов'язково ставте ваші міцні вподобайки, а також підписуйтесь на цей канал. Тут я раджу гарне кіно. Зараз до вашої уваги декілька відео з топами.